Колись мене просили пограти на Наяді, хоча я її не маю, але окей, я виконую свою обіцянку, може щось в мене та й вийде. Так, а який на неї трейд брати? Типу, блінк чи, чи патрулера? Ну ладно, хай буде блінк, напевно. Ну, я не вмію за неї грати. Може, щось та й вийде. Лайксайд. Ну, непогано. Ой! Ой, а чого так лагає? Можна воно не буде лагати так сильно? Прям спочатку, прям на гарній ноті, так? О, бачу, бачу парфу. Давай сюди. Давай ти помреш від води. Ні, не хочеш? А чого? А чого ти не хочеш? Давай ось так ось. Я тебе потоплю. Сюди. Ага, перший хід є. Оце файно. Так. Зараз би її швиденько угу. потопити і все. І все буде добре. Угу. Давай сюди. Так, блін, втекла. Ладно, я блінкану, мені пофіг. Перший є. Ага, перша машинка теж є. Добре, файно. Тут підвал, але я її не донесу, напевно. Угу. Ага, вже біжить, вже біжить у нас адочка. Ой, а що так? А що ще й так лагає? Можна я хоча б щось зроблю, ні? Угу. Куди вона ділась? Я бачу Аду. Тут десь бігає поряд Еміль. Ну, якщо мені... Ага, ось там Еміль, може вона теж там. Якщо мені зараз пощастить, то я швиденько її впіймаю. І все буде добре. Угу. Тільки що в мене лагати не буде. Угу, бачу, бачу. Ага. Ви вирішили сховатися від мене на кораблі? Добре. Ой, привіт. Так.
Ага, я знаю ці трюки. Ой. А, я думав, ти повернешся. Ні. А можна я... Можна я дойду до неї? Можна я хоча б... Ну, what the fuck? Ну, що це таке? Я не можу, я не можу йти. Ну, знову. Що це таке? В мене ж нормальний пінг. Ну, він жовтий. Але чому я навіть йти не можу? Мені це не подобається. Я не хочу облизувати текстури. Угу. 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 Да пригай вже. Пригай вже, пригай. Задовбала. Ну, ну блін. Ну. Задовбала. Ага. Свій парфум юзанула і, типу, крута. Так, можна я хоча б одного спіймаю? Ну, типу, все було б добре, якби в мене так не лагало. Я більше не хочу грати на гантах. Мене так лагає тільки на гантах. Ладно, не тільки. У мене, в принципі, так лагає. Угу. Хоча б когось. Давайте Луку. Лука. Ти підеш зі мною. Опа. Ага, і током мене шибануло. А чого тебе не шибануло? Ти ж в воді. Ой. Ну, це було зайве. Ось це було прям прайма. Ну, це точно було зайве. Прям фігня якась. Хто там? Хто там? Хто там? Адочка. Адочка, красуня моя. Давай сюди. Давай ти зараз впадеш. Ні, не хочеш? Ладно, давай, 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 давай. Опа. Отак от. Отак от. Угу. Якщо мені пощастить, вони не будуть її рятувати. Так, напевно, е- біля дальніх воріт хтось повинен бути. Ага, ага, бачу. Ой. Ой. Еміль. А можна я... А можна мені нормально хоча б щось робити? Що ти там? Це парфа. Це не Еміль. Іди нафіг. Типу, що ти хотіла цим зробити? Ти зараз відлітаєш, до речі.
По ідеї, чи я її тільки один раз саджав? А, один раз я її саджав. Ладно, пофіг. Ну, її то вони точно рятувати не будуть. Зараз повернуся до тих воріт. Може, мені пощастить? Я зможу схопити хоча б когось. Тільки тут водою все засю. М. Ну, тут точно нікого немає. Ой, боже мій. Можна... Я не хочу туди йти. Можна мені хоча б кудись? Блін. Ну якого біса? Ну я так точно не дойду до воріт. Угу. Я вже забув, що я там хотів зробити. Ну тут, ну тут навряд чи хтось є, ага. Ну, вони вже точно все, повтікали. Ладно, пофіг. Може, мені пощастить. Мені б хоча б дойти до них. Ну, типу, долетіти. Угу, доплисти. Якого біса? Що відбувається? Що це таке? Чому? В мене нормальний пінг. Help me. Ага, вони стоять у воротах, гейтвейтери. Лука вже втік. А там залишилися Ада і Еміль. Ну, сто відсотків вони танцюють, стоять. Угу. І зараз я тільки підійду, і вони втечуть, так? Ну мені б хоча б підійти до них треба. Можна? Можна я хоча б до них підійду, ні? Ні, ну це якась фігня, панове. Як мені грати в цю гру? Закривати тижневий ліміт, якщо я не можу грати? Можна, можна до воріт дойти? Дякую. Ага. Та й можна я... Можна я зайду в, в цього? Дякую. Що відбувається? Вони просто стоять, танцюють. Вони з мене знущаються. Йдіть нафіг. Що, прикольно вам, да? Прикольно? В мене же цього закінчився. Давно. Може, я їх засу зараз?
А може ні. Адочка. О! Опа, красуня. Так, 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 так. <gasps> Опа. Сюди. Ага. Оце я зря зробив, але ладно, пофіг. О! Як прикро. Боже мій. Як так сталося? Ніколи такого не було і от знову. Боже, дякую, що дали мені хоча б її донести. Бо це було жахливо. Я більше не хочу грати. До побачення. Так. Ну, якщо зараз знов буде лагати, ну, по ідеї, не повинно. Ага, ну вже краще. Я можу йти. Угу. А ще, здається, я в минулому матчі забив знову на музику. Угу. Так, хто тут? Хто тут є? Опа! Це в нас Пейнтер. Пейнтер, Едгар, любий. Від водички давай? Давай від водички. Чи не хочеш? Ну. Опа. Молодець. Молодець. Яка краса, боже мій. Так, сідай, сідай. На п'яти генах. Дуже файно, мені подобається. Угу. А там машинка. Хтось там був, здається. А може й ні. Може мені здалось. Угу. Але хтось, хтось вже біжить. Хто це є? Хто це є? А, вже одна машинка готова. Так. Опа! Опа! Іди нафіг. Ай-яй-яй-яй-яй. А можна було і терор. Іди нафіг, Едгар. Ну, непогано. Ой, що ти кидаєшся своїми магнітами? Іди нафіг. Може, я його втоплю? Ні. Ну, ладно. Хоча б тече. Та йди нафіг, що ти тут забув? Боже мій, що тобі тут не спиться?
Так, сюди, сюди. Опа, поняв, всі прибігли, всією тімою. І ковбой тут, і Нортон. Ну, прям всі. Ну, молодці. <gasps> Ладно, ладно. Це було неочікувано. Мені подобається такий розклад. Пішли. Угу. Сідай. Ну, в нас підбитий Нортон і не підбита парфа. Вона, мабуть, зараз прибіжить. Так. Ой. Ой. Щось я цього відволікся. Ну, хоча б швидко його поклав. Окей. Так, вона все ще тут. Вона все ще ціла. Опа! О! Ще один терор? Угу. Непогано. А де ж Нортон? Ну, ага, він десь тут, він десь поряд. Я думав, може він данж шукає, але... Ага, я тебе бачу. Так. Ой, блін. Ну, план був непоганий, об'єктивно. Але виконання таке собі. Угу, угу. Іди нафіг. Ой, іди нафіг. Так, в нас залишається Нортон. Ой. Ой. Вже не залишається. Ладно, ладно. Мені сподобалось. Мені подобається такий розклад. Насправді, насправді, колись я навіть хотів мейнити Наяду, бо її геймплей, він доволі приємний, він прикольний, в нього є свої фішки, звичайно, є й свої недоліки, але плюсів багато. І коли я починав грати, мені він здався доволі легким і зрозумілим. Все-таки в мене не вийшло з її мейном, не знаю чого, може тому що я піднявся трошки вище, ніж павук, а може просто через те, що передумав. Але в будь-якому випадку вона прикольна, вона кльова і слейова, тож не бачу ніяких складностей.